Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор монети України десять копійок дві тисячі восьмого року. Монетка виготовлялась з латуні або алюмінієвої бронзи. На аверсі монети зображений тризуб, напис Україна, дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має, як бачимо, такий подвійний кант, а сам гурт має мілку насічку. І реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх, друзі, куплю. Ціна на такого типу монети розпочинається від двадцяти доларів. Якщо попаде монетка, яка притягується магнітом, ціна на таку монету стартує від ста п'ятдесяти до двохсот доларів, в залежності від підштампу монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.